Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас буде Mazda C X сім дві тисячі сьомого року. Двигун два і три газ-бензин, пробігу двісті вісімдесят чотири тисячі, повний привід, дуже доглянута машина в гарному стані і дуже цікавий колір в неї. Давайте сядемо в машину і я розкажу більш детальніше про комплектацію цього автомобіля. І так, потрапили в машину, звертаємо увагу, що одразу нас зустрічає мультируль, приборна панель ось так виглядає, повний електропакет, сидіння у нас з електрорегулюванням, двозонний клімат-контроль, е, сидіння мають підігрів, у неї є сенсор дощу, датчик світла, підсилювач руля. Е, що по музиці? У нас тут повний пакет сі ді, ді ві ді, ем пе три, АУКС і Bluetooth для сучасних телефонів немало важливо. Також хочу вам показати, як виглядає задній ряд сидінь для пасажирів. Дивіться, як просторно. Машинка не прокурена, чистенька, дуже гарно виглядає. Тож давайте подивимось, що там під капотом. Отже, завели машину, ось так виглядає підкапотне відділення. Працює тихенько, спокійно, без жодних питань. Самі чуєте, просто мурчить. Ну і висновки. Класний кросовер на газ-бензині, на кльовій комплектації можна розглядати як сімейне авто без будь-яких питань. Щодо ціни, ціна на авто складає сім тисяч двісті доларів. Якщо ви захочете взяти автомобіль у лізинг, е, строком від одного року до п'яти, то перший внесок буде складати тисячу вісімсот доларів. Також працює програма обміну, програма trade-in. Пишіть, телефонуйте, розглянемо будь-який варіант. Завжди на зв'язку. ORION AUTO, місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Всім па-па!